Хочеш заробляти на крипті? Спочатку визначся, ти інвестор чи трейдер, адже це абсолютно різні підходи та професії. Інвестор купує криптовалюту, щоб захистити свої гроші від інфляції та отримати значний прибуток у довгостроковій перспективі. Його головна ідея – накопичувати активи та не реагувати на короткострокові коливання ринку, зосереджуючись на фундаментальній цінності. Трейдер, навпаки, активно полює на рух ціни тут і зараз, намагаючись заробити на кожному коливанні, незалежно від його напрямку. Головна різниця полягає у підходах до ризику та управлінні позиціями. Інвестор зазвичай не використовує стоп-лосси, оскільки його мета – довгостроково збільшувати кількість активів, переживаючи тимчасові спади. Трейдер же не тримає позиції надовго, відкривши угоду, він одразу встановлює стоп-лосс або take profit. Після виконання цих умов він шукає нову можливість для входу, постійно адаптуючись до ринкових змін. Що станеться, якщо трейдер ігнорує стопи? Є два основні сценарії. Він може заморозити свій баланс, сидячи в збитковій позиції місяцями, не бажаючи фіксувати збиток. Або, торгуючи з маржею чи ф'ючерсами, він ризикує отримати ліквідацію та втратити весь свій капітал. Трейдер може працювати на споті, але це дозволяє відкривати лише лонг позиції, тобто заробляти на зростанні. Без кредитного плеча складно підтримувати однаковий розмір позицій у всіх угодах, що ускладнює ризик-менеджмент. Плечі та деривативи, такі як ф'ючерси, додають гнучкості, дозволяючи працювати як у лонг, так і в шорт. Однак вони різко підвищують ризики, вимагаючи ще більшої дисципліни та уваги до деталей. Підсумок простий: перед стартом чесно визнач свою роль у світі криптовалют. Який у тебе горизонт, тижні чи роки? Чи готовий ти ставити стопи і жити за правилами ризик-менеджменту? Відповіді на ці питання формують твою стратегію та визначають інструменти, які тобі підходять. Вибір між trading та інвестуванням – це вибір цілої системи, а не просто натискання кнопки «Купити».